Скандальний момент, який мене зачепив в інтерв'ю вашому, пане Тімуре, ви рік тому говорили про те, що насправді все, що стосується, зокрема, усиновлення, це такий собі ринок. Ви навіть порівняли це з наркотиком, торгівлею людьми і озвучували 50 тисяч євро за те, щоб отримати, стати в чергу, мати право бути в черзі на здорову дитину, маленьку. Це сума взята просто від ліхтаря, чи це якісь реальні випадки?
Ця проблема, очевидно, є, і прайс-ліст ви ніде не знайдете, звісно, в відкритому доступі. Але, на жаль, це бізнес, який будувався роками, от по всій вертикалі, так, від найвищих до найнижчих ланок. І от зараз дружина, знову ж таки, працюючи вже в державному моніторингу, так, вона бачить це все на власні очі.
В громадському.
В громадському моніторингу, так. Бачить все це на власні очі. Звісно, ніхто з тих, хто скористався послугами платними, вам в житті не скаже на камеру чи під запис, що це коштувало стільки, попросив той-то, тому що він є теж співучасником цього процесу. Але, тим не менше, ми стикалися неодноразово, коли представники різноманітних служб, так, про які ми там, наприклад, знаємо, що у них так відбувалося, так, ми при них розповідаємо це, вони кажуть: "Боже, який жах, де ж це так відбувається?" А вони безпосередньо в цьому задіяні. І всі про це знають. Ну, реально всі абсолютно про це знають.